Народ, привіт! Експрес відео. У мене приход чаїв від торгового дому чайного «Чайний п'яниця» від Діми. Що я вам хочу сказати? Кілька моментів. Ми домовились про те, що чай, яким торгує Діма, буде і в мене, буде по його цінам. Тому, якщо ви в мене замовляєте чай, вам потрібен буде. Відкриваю чайок. Потрібен буде чай десь, ну, вищої якості, скажімо, вже преміальних речей, то це Дімина серія. І ви можете звертатися додатково, знаєте, до мене по цим питанням. Отже, цікавий дяньхунчик, червоний чай, золоті голки, сорт Сює Яйбай. Гора Іньба. Ну, в общем, гора то таке, я вам просто покажу, як виглядає цей чайок. Ви бачите, який кайф. Окрім того, як він виглядає, у нього неймовірний аромат. Отже, так, з цим зрозуміло. І потім багато я взяв на пробу Джен Хе Чхунча, улуни. Улуни темні і улуни зелені. Габа улунчик. Габа улунчик. Багато, його має бути грам 200. Фіолетові хмари дзюнь-юнь. Фіолетовий чайок. Далі хун хуача. Червоний чайок. Далі дзінь-дзінь-мей. Ну, це понятно, це класика. Габа улун іншої варіації. Це, напевно, габа така йде у нас крупнолистова. Так, ну і що? Хунь мудань. Це ще не про. Багато свіжих просто чаїв. І знову габа. А тут у нас габа вже йде срібна полуниця і золота малина. Чаї так називаються, бо вони мають характерний, специфічний такий аромат, що нагадує цей полуницю, а цей буде золотистий нагадувати малину. Тому, народ, чаїв, як ви бачите, хватає. Це вже чаї зовсім іншого плану, зовсім іншої якості. Але реально круті варіанти. Ціни такі, як на ринку, доступні. Звертайтесь, і я вас здивую, я обіцяю.